Три.
Коли восстановимо КВ-1? Не знаю. Не знаю. Спочатку треба знайти деталі. Можна взяти в нашого польського брата. Ріл. Фух, ледве відірвав. В котел кину, щоб переплавилось. Все, треба кинути в котел.
Буль, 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 буль. Три.
Стоп, а звідки в мене ця броня?
А так ми тобі приварили тільки що. Тобі, ну, ще треба там трохи прокачки дістати, бо ти і так слабкий. Тому ми зараз тобі башню і корпус замінимо.
Ага. Мені ще пушку треба замінити.
Добре, добре, зараз замінимо. Все, такі бачиш.
Фух, припаяв.
А ти хто ще такий?
Я?
Ти ще хто такий?
Я квас.
Квас?
Так.
Ну, і на що ти сюди прийшов?
Я чув, що ви тут КВ-1 лагодите. Я от бачив, де валяється защита. Вам привезти?
Ні, не треба.
Все одно я привезу, там дуже прикольна защита.
Добре, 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 добре. Як там ви в житті зелені, на що ви сюди приїхали? Я знаю, що тут дехто живе. Хто? Новий С100. С100? О, я пам'ятаю нашого брата. Та, який загубився десь. О, привіт, С100. О, нарешті.